Вітаю, любі друзі, підписники. Сьогодні покажу вам огляд на Yamaha Gear UA06, чотирьохтактний інжекторний скутер, вантажний скутер з рідинним водяним охолодженням 11.11 року випуску, тобто 2011 року. От, є ще свіжіші модифікації, наскільки ви знаєте, оцих Yamaha Gear, тобто UA07, UA08, вони йдуть свіжіші по роках, з оновленою впускною системою, але там є свої але. Тому 06 Gear, я б сказав, на сьогоднішній день це оптимальний варіант по запчастинам, по надійності, по якості, тобто перевірена моделька, яка ходить більше 100 тисяч кілометрів ресурсом двигуна, і знайти їх з невеличким пробігом, це, як знаєте, щось один із тисячі. Дивіться, тут 28 тисяч оригінального рідного пробігу, друзі. Хто розуміє, про що я кажу, той розуміє. Дивіться, в якому стані всі ручки. Ось є в нас підігрів, як ви бачите, рук. Він коштує окремо, якщо його шукати на розборках, десь від 50 доларів. Ну, от цей взагалі новесенький, а там якби все залежить від стану. Тобто від 2000 гривень. От тут у нас по стану новий підігрів абсолютно. От, як ви бачите, є у нас слідуюче ТО має бути на 29 тисячах. От, приїхав з Японії, ніхто нічого не робив, помили його і все. Просто все. Дуже прекрасний стан. Один із тисячі, як я і кажу, що знайти таку <clears throat> річ дуже-дуже непросто. Задня гума стоїть Dunlop 110 на 90 на 10, і Dunlop в такому стані відсотків 40-50 по протектору. Я думаю, тисячі 3-5 можна на гумі від'їздити без питань. Взагалі ніде ніяких дефектів немає, просто як новий виглядає, але я ж кажу, 28 тисяч проїхав, гіри по 100 тисяч проїжджають. Ну, звичайно, стан навіть приблизно не такий, як ви розумієте, все в рідній фарбі, ось колеска, двигунчик, амортизатор, все-все рідне, як то кажуть, як прийшло, все новесеньке. Не дивлячись на те, що йому вже 14 рочків. А це немало, я вам скажу. І стан як виключення. Рідне сидіння, все красиво. Ключик, на жаль, один оригінальний. Ще був тут видно, як то кажуть, кофрик, але його немає. А що можу сказати вам про цю модельку? Так, в декількох словах. Бачимо 11. І тут 11 11. Чистесенький бак ще на рідному бензинчику. Зараз будемо ганяти. Акумулятор також рідний, я туди не дивився, він оригінальний стоїть, заводиться все. Так, по дефектах, в принципі, немає взагалі. Все, як наголошую, оце в рідній фарбі. От, як дивіться, як воно збереглося, десь він стояв у дуже-дуже гарних умовах, тому що на вулиці б, я думаю, такого стану не було б за 14 років. Тому зберігання якби величезну роль грає. Так, передня гума також Dunlop і також відсотків 40 залишилось. Тобто по гумі в районі 5000 пробігу ще можна пробігти. І тоді потрібно буде замінити. Шикарна модель, от Yamaha Gear сама по собі дуже крутий апарат і дуже-дуже надійний. Щоб не казали про ту помпу, її з головою раз в 20-30 тисяч обслужили, ніяких питань. Це робота на півгодинки і питання якихось 20-30 доларів. Тому модель надзвичайно надійна. От, і я вам всім рекомендую, хто десь катається, типу село-місто. Дуже багато чого на нього влазить. В мене був самого такий гір, хто пам'ятає, з кофром заднім, з кофром переднім. Дуже практично щось в нього вантажити. Я не думав, що я на такій модельці буду кататися більше року, хоча можливість, як ви розумієте, є взяти і PCX 25-го року і так далі, тобто дорожчу, якіснішу, більшу техніку. Але й катаюсь на гіру, катався на гіру, дуже вражений апаратом. Настільки надійний, настільки м'якенький і виконує свої завдання в плані хазяйських таких потреб. Воду якусь привезти в баклажках, ще щось таке. Тобто дуже, дуже корисний апарат. Так, дивіться, по функціональності є кікстартер, ви можете завести його. І є бокова підніжка, на ній він не їде, тобто відсікає оберти. Бачите? Ось так воно працює. Розумна система, можна на боковій підніжці його завести, щоб він не поїхав. І може стояти на боковій. Так, по дефектам пластику я вже сказав, жодних нюансів немає. Ось тут у нас, як завжди, гачечок, ключик один, я все, в принципі, показав. Ось, підігрів працює, тут 5 режимів. Зараз перевіримо, чи гріють. А восени це дуже-дуже крута штука. Я от без рукавиць можна до снігів їздити. Тобто дуже-дуже круто. Підігрівчик мати це обов'язково.
Працює як годинничок. По електриці все працює. Поворотнички, ближній, дальній світло. Бібіка також працює, тому питань нема. Зараз перевіримо підігрів. Дуже гарно працює гірчик. Я вже скучив, скажімо так, за цим апаратом. Ну, він мені дуже і дуже до вподоби. Так. Заведемо. Є. Часи. І він такий м'якенький на ходу. Хоча і вантажна моделька, але дуже м'якенький, я б сказав. Ну, що я можу додати? Просто вогонь. 60-65 по максимальній швидкості. І, як на мене, 0,6 гір.